СИЛА В ТОБІ представляє. Є тисячі книг, які обіцяють розкрити секрети багатства, але лише кілька з них пройшли випробування часом і досі залишаються актуальними. Одна із таких книг «Найбагатша людина у Вавилоні» Джорджа Клейсона. Вона розкриває стародавні закони управління грошима, які збереглися ще з давніх часів древнього Вавилону. Ці принципи були викладені наймудрішою і найбагатшою людиною Вавилону – Аркадом. Тому у цьому відео ми розглянемо 7 золотих правил фінансового успіху, які Аркад передав як спадщину для тих, хто прагнув змінити своє фінансове становище назавжди. І якщо ви готові дізнатися, як саме потрібно розпоряджатися своїми грошима так, щоб стати фінансово незалежним, тоді максимально уважно слухайте це відео до кінця, бо саме зараз ви отримаєте знання, які змінили життя багатьох поколінь. 7 правил Аркада, як стати фінансово незалежною людиною назавжди. Правило номер 1. Відкладай десяту частину кожного свого доходу. З кожних 10 монет, що приходять до твого гаманця, відкладай одну, щоб вона належала тільки тобі. Цей принцип починається з простої дії – виділяти десяту частину кожного свого доходу. Це не так складно, як може здаватися на перший погляд, але, що головне, це вимагає наполегливої дисципліни. Тому що замість того, щоб витрачати все, що ти заробляєш, ти відкладаєш малу частину своїх коштів для майбутнього. І ці кошти формують твоє фінансове становище, і це саме той капітал, який ростиме з часом. Ідея в тому, що навіть невелика сума, яка регулярно додається до заощаджень, з часом стає великою. Цей крок дозволяє тобі створити стабільну фінансову подушку і звичку до накопичення. Правило номер 2. Контролюй свої витрати. Не дозволяй своїм бажанням стати сильнішим за тебе та відібрати увесь твій дохід. Тут дуже важливо зрозуміти різницю між потребами та бажаннями. Часто більшість людей витрачають гроші на речі, які їм насправді не потрібні, бо піддаються миттєвим бажанням або соціальному тиску. Аркад навчає навпаки, склади свій бюджет так, щоб покривати найважливіші витрати і мати кошти для заощаджень. Визнач, які витрати є обов'язковими, а які можна скоротити або взагалі скасувати. Цей контроль дозволяє уникати імпульсивних витрат і допомагає тримати свої фінанси під контролем.
Правило номер 3. Змусь свої гроші працювати на себе. Кожна монета, яку ти накопичив, це твій вірний слуга, який працюватиме на тебе, поки ти спиш або відпочиваєш. Накопичувати гроші важливо, але ще важливіше їх правильно використовувати. Нехай твої заощадження приносять пасивний дохід, інвестуючи в інструменти, які приносять прибуток. Це можуть бути вкладення в бізнес, цінні папери або нерухомість. Згідно з принципами Аркада, кожна збережена монета може стати маленьким працівником, що завжди приноситиме тобі нові гроші. Головне в цьому – це те, щоб знайти можливості, які генеруватимуть тобі стабільний дохід і розвиватимуть твоє багатство. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Правило номер 4. Захищай свої інвестиції та ретельно обирай, куди вкладати гроші. Інвестиції можуть принести прибуток, але також несуть певні ризики. Аркад нагадує про важливість захисту своїх коштів. Перед тим, як вкладати свої кошти кудись, збери достатньо інформації, порадившись із людьми, які уже мають успіх у розпорядженні фінансами, і оціни всі ризики. Це допоможе уникнути фінансових втрат. Важливо захищати свій капітал, щоб він не тільки працював, але й був максимально захищеним від необдуманих ризиків. Правило номер 5. Збільшуй свої знання. Фінансова грамотність – це ключ до багатства. Необізнаність коштує дорого, особливо у фінансових питаннях. Знання про гроші та фінансові стратегії зроблять вас більш упевненими у своїх рішеннях. Постійно вдосконалюй свої навички, читай книги, відвідуй семінари, спілкуйся з людьми, які вже досягли фінансового успіху. Розуміння того, як працюють фінансові інструменти, допоможе уникнути помилок і ставати успішнішим у своїх вкладеннях. Правило номер 6. Створи джерело доходу для свого майбутнього. Думай про своє майбутнє. Багато людей не замислюються про те, що буде, коли вони більше не зможуть активно заробляти. Аркад радить заздалегідь планувати своє фінансове забезпечення на старість, створивши джерела пасивного доходу.
Це можуть бути інвестиції, які даватимуть вам стабільний дохід, пенсійні фонди або інші фінансові інструменти. Головне – мати план дій і регулярно поповнювати ці ресурси, щоб забезпечити собі спокійне майбутнє. Правило номер 7. Розвивай свої навички і вдосконалюйся. Чим більше ти вартий як спеціаліст тієї чи іншої професії, тим більше ти зможеш заробити. І це останній, але не менш важливий принцип – це постійний розвиток. Чим вищий твій професійний рівень, тим більше у тебе можливостей для заробітку. Працюй над удосконаленням своїх навичок, розширюй свої знання і практичні вміння. Розвиток твоєї компетентності не лише збільшить твої доходи, але й допоможе забезпечити довгострокову фінансову стабільність. Постійне вдосконалення в своїй професії зробить тебе більш цінним для роботодавців або клієнтів, що відображатиметься на твоєму доході у майбутньому. І саме ці секрети Аркада допомогли мільйонам людей змінити свої фінансові звички і стати заможними. Пам'ятайте, кожне з цих правил – це крок до фінансової свободи. Вони не потребують магічних знань, а потребують лише наполегливості і дисципліни. Використовуйте ці принципи вже сьогодні, і ви побачите, як змінюються ваші фінансові звички, а за ними і ваше життя в цілому. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.